Курс чудес. Урок 315. Усі дари, які дарують мої брати, належать мені. Щодня тисячі скарбів приходять до мене з кожною миттю. Цілий день я благословенний дарами, цінність яких набагато перевищує все, що я можу уявити. Один брат посміхається іншому, і моє серце радіє. Хтось говорить слово вдячності чи милосердя, і мій розум приймає цей дар і сприймає його як свій. І кожен, хто знаходить шлях до Бога, стає моїм Спасителем, хто показує мені шлях і дає мені свою впевненість у тому, що те, чого він навчився, неодмінно належить і мені. Я дякую тобі, Отче, за численні дари, які приходять до мене сьогодні і щодня від кожної Божої дитини. Мої брати безмежні у всіх дарах, які вони мені дають. Хай я висловлю зараз їм мою вдячність, щоб вона привела мене до мого Творця та до пам'яті про нього. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі, і незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!